15 жовтня. Капелюшок з квіткою. Бог наш цар, а ми його діти. Отже, ми принци та принцеси, сказав тато Мілани та Артура на сімейному богослужінні. Мілана вирішила погратися у принцесу. Вона знайшла в шафі мамин капелюшок з гарною квіткою і зробила собі прозору накидку. Тепер вона схожа на справжню принцесу. Мілана знає, що Бог не просто цар, він дуже любить своїх дітей усім серцем. І їй також хочеться любити Бога всім серцем. Про це потрібно помолитися і попросити, щоб Бог допоміг Мілані полюбити. А ти хочеш полюбити Бога царя? Помолись йому. Мій біблійний вірш. Люби Господа, Бога свого, усім серцем своїм, всією душею своєю та всіма силами своїми. Повторення закону 6.5. Моя молитва. Всім серцем я люблю тебе, благослови Ісус мене.